Пресвященний владико, всечесні отці, вельмишановні пані і панове, дорогі друзі і подруги, слава Ісусу Христу! Від імені уряду я сьогодні маю честь привітати вас всіх в цьому залі на форумі української молоді діаспори. Щиро бажаю успіхів в роботі сьогоднішнього форуму, щиро бажаю успіхів Світовому конгресу молодіжних організацій, кожній організації, яка входить до конгресу, і кожному з вас. Я не можу при цій нагоді не привітати вас з тим днем, що є великоднем українського духу, Днем Воскресіння української держави, з Днем Незалежності. Вона тяжко нам дається. На початку 90-х ми, спостерігаючи руйнування Совєтської імперії, думали, що доля омине нас тими негараздами, які є у Прибалтиці, які є на Кавказі. Але, очевидно, були праві наші великі попередники, коли казали, що без революції і без крові ми незалежність не здобудемо. Нам здавалося, що вони помилилися. Але те, через що ми мали пройти на початку 90-х, наздогнало нас у першому десятилітті 21 століття. Шановні друзі, я щиро вітаю вас саме тут, у місті Ivano-Frankivsk, яке є моїм рідним містом, яке є чудовим містом. Знаєте, я вам скажу так по-людськи, якщо у мене випадає навіть півдня часу від роботи в уряді, я обов'язково сідаю на потяг, їду до Ivano-Frankivsk і, враховуючи те, що 11 годин я їду в один бік, 11 в інший, півдня я є тут, але мені достатньо для того, щоб відновити сили, енергії і працювати далі. Я комфортно себе почуваю в місті, яке стало мені рідним, і бажаю, щоб так само комфортно ви почували себе в ньому і залишили із собою якнайкращі враження про місто Франка. Дорогі друзі, я не можу не оминути тему, до якої сьогодні готувався, але, на жаль, яку я не можу провести разом з вами. Мені пропонували, щоб я провів сесію про роль молоді. Я змушений терміново від'їжджати до Києва, але все-таки з цього приводу скажу декілька слів.
Роль молоді є непересічною і не тому, що ви, молоді, красиві, симпатичні люди, сидите тут, і я маю це сказати. Якщо ми будуємо державу, державу завтрашнього дня, державу для молоді, то ніхто, окрім молоді, її такою, як вона хоче, не збудує. Якщо ми сьогодні кажемо, що дуже складно працює державна машина, а я в цьому ще раз вчергове пересвідчився вже на нижчому щаблі влади, то ніхто цю машину не перебудує так, як перебудують молоді, енергійні, креативні молоді люди. Спішимо це зробити, спішимо жити, спішимо реалізувати той потенціал, який закладений у нас Господом Богом. Я пригадую, що зовсім недавно, на початку 90-х, 25-річний, в коротеньких штанцях, шортиках, ходив з пластунами горами. А сьогодні, після вчора День Незалежності було в Києві, і там були ігри для всіх. Я намагався продемонструвати власним прикладом, як треба поводити себе з волейбольним м'ячиком, з баскетбольним, як треба долати смугу перешкод. А сьогодні мені страшенно болять ноги. 25 – це не 50. У 25 відзначно енергійніші, відзначно креативніші. Зреалізуйте себе тоді, коли Господь Бог дає вам якнайкращу можливість зреалізувати. Я не можу при цій нагоді не згадати про російсько-українську війну, яка сьогодні триває в Україні. Ми повинні зрозуміти одну фундаментальну річ. Якщо Путін грубо порушив міф про братерські народи, міф, сформований совєтською пропагандистською машиною тільки для того, аби мати інструмент прив'язання України до імперського воза, то він пішов ва-банк. Або-або. Тому що цим самим знята полуда з очей багатьох мільйонів українців, які всі 23 роки незалежності ще перебували в оманливому стані. І багато з них, хто орієнтувався на Росію. Тому сьогодні або українці переможуть у цій війні і будуть навічно вільні і матимуть незалежну європейську державу, або ж переможе Путін, і тоді Україна буде вічною рабиною Московії. І це рабство буде значно брутальнішим, аніж було в совєтські часи, бо воно вже не буде прикрите фальшивою пропагандою братерськості народів. Я переконаний, що ми переможемо.
Ви знаєте, є така філософська істина, що кожна палиця має обов'язково два кінці. Палиця сьогоднішнього становища України, палиця сьогоднішньої російської української війни так само має два кінці. Поганий кінець – це ті жорстокості, які сьогодні терпить український народ. Це ті сотні і сотні молодих життів, які сьогодні гинуть за цілісність і незалежність української держави. Добрий кінець цієї палиці. Ми з цієї війни вийдемо сильнішими, кращими, могутнішими, консолідованішими. Тому що не шляхом уже теоретичних дискусій, а шляхом практики. Ми знаємо, яка нам армія потрібна. Ми знаємо, скільки потрібно віддавати на озброєння цієї армії. Ми знаємо, які потрібні нам служба безпеки і якою потрібна нам інформаційна безпека. Ми знаємо, що є несуттєвим, що різнить всіх українців, сущих на українській землі. А що є важливим, фундаментальним, що всіх їх єднає. Це мир, спокій, добро української держави, бо в цьому мирі, спокою і добрі заключне добро кожної української родини. Я вірю, що ми переможемо. Я щиро бажаю, аби держави вашого замешкання не зазнали такої біди, як сьогодні її має Україна. Я від імені уряду висловлюю щиру вдячність державам вашого замешкання за ту допомогу і моральну, і матеріальну, яку сьогодні Україна отримує, і переконаний, що Україна віддасть сторицею Європі те, з чим Європа сьогодні йде до України. Дякую вам, успіху, слава Україні!